Камінь під будівництво закладено. Свято Покрови Пресвятої Богородиці стало початком спорудження майбутньої церкви та музейного комплексу української культури.
Сьогодні вперше, можливо, на Україні закладається камінь козацької церкви. Камінь на культурно-просвітницькому центрі, який буде мати приблизно 50 гектарів, де кожен район області буде представлено якоюсь своєю пам'яткою, якоюсь старовинною хатою, якоюсь церквою.
Землі, на яких сьогодні розташоване село Лісові Гринівці, понад 2000 років тому освоювали наші предки. Історія цих земель давня та має відтінок чиновницького загарбання. Сьогодні ж громадою села вирішено виділити ці землі під будівництво музейного комплексу та козацької церкви.
На сьогоднішній день, от бачите, оказується, попередньою владою було роздано цю землю, от, але вона археологічної спадщини, і тому будуватися тут не можна. Але люди на зло ставлять забори, ставлять, огорожуються, знімають верхній шар ґрунту.
Проект будівництва виграв конкурс та отримав частину коштів на будівництво з Євросоюзу. Долучилися до цієї справи і благодійники.
Я вдячний на сьогоднішній день, що сьогодні Лабазюк Сергій Петрович, от народний депутат, допомагає нам в вирішенні багато таких питань і по цьому комплексі, і згодився допомогти в будівництві храму.
Тож в найближчому майбутньому Хмельниччина збагатить країну ще однією частинкою української культури та духовності.